Бета-версія React дев'ятнадцять вже доступна в N P M.
Let's all start clapping.
І для початку встановимо бета-модулі, щоб подивитись, як вона працює. Нова версія містить багато змін, та це не означає, що тепер усе потрібно вчити з нуля. Більше того, після оновлення ви будете мати змогу видалити непотрібний React код. Окей, будемо поступово розбирати нові фічі, і розпочнемо ми з такого поняття, як Actions. Якщо зайти у документацію по React, то ми там знайдемо загальне правило, що функції, які використовують асинхронні транзишени, називаються екшенами. І перший екшен, про який будемо говорити, називається useTransition. На прикладі це виглядає наступним чином. Імпортуємо useTransition з React бібліотеки та викликаємо функцію useTransition, яка повертає масив із двома айтемами. Перший айтем містить булеве значення, яке повідомляє про стан transition, а другим є функція, яка дозволяє оновити стан transition. Створимо функцію, яка буде отримувати дані користувача із сервера, а всередині буде виклик функції setTransition, яка приймає callback функцію. SetTransition працює наступним чином. Як тільки ми сабмітнемо форму, значення isPending буде змінено автоматично на true. Відповідно, з'явиться loader, і як тільки операція закінчиться, його значення зміниться на false. Таким чином, React автоматично менеджить змінною isPending. Не зупиняючись на цьому, щоб спростити такі типові випадки, команда React додала ще один новий хук під назвою useActionState. Даний хук чудово інтегровується з нативними формами. Розглянемо на прикладі, як це працює. Імпортуємо useActionState хук з React бібліотеки, а далі будемо поступово переписувати useTransition на useActionState. Спершу створимо змінну та викличемо функцію useActionState, яка повертає масив із трьох значень. У першому буде зберігатися значення помилки. Далі submitForm – це функція, яка буде використовуватись у якості екшена у формі. Ну і булеве значення isPending, яке буде контролювати стан transition. Рядок вісімнадцятий та дев'ятнадцятий можна видалити, так як useActionState покриває ці два кейси. Функцію handleSubmit можемо видаляти, так як замість неї буде використовуватись функція submitForm. Callback функцію ми перенесемо у функцію useActionState. Також ця callback функція буде приймати два аргумента: попередній стан форми, значення якого на початку є undefined, та інстанс форми, завдяки якому ми зможемо діставати значення з інпутів. У нашому випадку ми будемо діставати значення з інпута, у якого атрибут name дорівнює name. Так як тепер немає потреби зберігати помилки у стейті, ми будемо її просто повертати. Якщо помилки немає, збережемо значення користувача у локальному стейті. До речі, return тут не є обов'язковий. Тепер створимо форму та перемістимо туди input та кнопку. До речі, з кнопки вже можна забрати click action, так як ми будемо використовувати action з форми. У формі додамо атрибут action та передамо туди функцію submitForm, яку повертає useActionState. Вставляємо всередину input та кнопку, яку створили раніше. В результаті ми отримали робочий useActionState, котрий автоматично менеджить стан помилки та стан очікування. Я не певен, наскільки цей хук буде корисний у комерційних проектах, але для інтеграції із простими формами це досить хороше рішення. А що думаєте про це ви? Напишіть вашу відповідь у коментарях.
Наступний хук, який будемо розглядати, називається useFormStatus. Його було додано не до бібліотеки React, а до React D O M. Також він працює як React Provider, тобто ви можете отримувати дані про форму у дочірніх компонентах. Розглянемо, як це працює на простому прикладі. Спочатку створимо асинхронну функцію, яка буде імітувати відправку повідомлення на сервер і повертати це повідомлення. Ця функція буде використовуватись як action у тезі form. Також query параметр, який приймається функція, є об'єктом FormData. За допомогою метода get ми зможемо отримувати значення з форми. Тепер перейдемо до основної компоненти. З бібліотеки React D O M імпортнемо useFormStatus Hook, а також імпортнемо action, який ми щойно створили. Далі створимо функціональний компонент Submit, у якому будемо використовувати хук useFormStatus. Цей компонент буде містити кнопку, яка виконуватиме роль відправки повідомлення. Оскільки кнопка надалі буде частиною форми, тобто дочірнім елементом, ми можемо використовувати хук useFormStatus, та за допомогою деструктуризації ми отримуємо значення pending, щоб підключити кнопку, а також отримати дані з форми за допомогою змінної data. Тепер створимо функціональну компоненту форми, яка буде приймати action, створений нами раніше. Всередині цього компоненту буде форма з інпутом для введення повідомлення, а також компонента Submit, створена раніше. Таким чином, завдяки useFormStatus ми змогли отримати дані у компоненті Submit з батьківської форми, ніби форма була постачальником контексту. Наступний хук useOptimistic. Він корисний тим, що дозволяє нам негайно показувати користувачам результат виконання асинхронної дії, наприклад, мережевого запиту. На прикладі це виглядає наступним чином. Створимо асинхронну функцію, яка буде симулювати відправку повідомлення на сервер та повертати його. Тепер перейдемо до основної компоненти. Для початку імпортнемо useOptimistic та useState з React бібліотеки, а також action, який ми створили раніше. Створимо компоненту thread, яка буде показувати повідомлення та відправляти повідомлення. А тепер викличемо хук useOptimistic, який повертає масив із двох значень. Перший — це оптимістичний стан, він рівний початковому, якщо ніяка дія не виконується. Якщо ж якась дія виконується, він буде дорівнювати значенню, яке повертає функція update. В нашому випадку це функція addOptimisticMessage. Це функція, яку потрібно викликати для створення оптимістичного оновлення. Вона приймає один аргумент будь-якого типу і викликає updateFunction з початковим станом та optimistic value. Тепер передамо у useOptimistic два аргумента: початковий стан, у нашому випадку це масив повідомлень, та pureFunction, який приймає два параметри: поточний стан і оптимістичне значення, які потрібно буде об'єднати разом. Тепер створимо асинхронну функцію, яка виконуватиме наступні дії. Спершу викличе функцію оптимістичного оновлення, а далі буде виклик функції setMessage, яка симулює відправку повідомлення на сервер. Наприкінці буде H T M L-код, де ми будемо рендерити повідомлення, а також форму для введення повідомлення та кнопку для його відправки. До речі, у форму ми також не забудемо передати action, який щойно створили. В app-компоненті створимо useState для зберігання масиву повідомлень, а також функцію, яка буде відправляти повідомлення на сервер та оновлюватиме стан повідомлень. В кінці повернемо компоненту thread та прокинемо туди відповідні пропси. Тепер, коли користувач відправляє повідомлення, ми одразу показуємо йому результат на U I, а також стан відправки. А вже коли приходить відповідь сервера, в app-компоненті відбувається оновлення локального стану. Відповідно, спрацює хук useOptimistic, який оновить стан згідно з новими змінами.
Наступний хук називається use, і, на мою думку, він найкращий з усіх попередніх. Він дозволяє читати значення ресурсу, такого як promise або контекст. І у використанні він досить простий. Для початку імпортнемо use із React бібліотеки. Далі створимо асинхронну функцію, яка буде симулювати запит на сервер для отримання повідомлення. Тепер створимо компонент, який буде відображати отримане повідомлення. У цьому компоненті викличемо хук use і передамо туди promise, який отримує компонента. Також створимо контейнер, у якому будемо отримувати promise та передавати його далі в компонент message. Тут є важливий момент. При виклику use потрібно інтегруватися з suspense. Компонент, який викликає use, призупиняється, і поки promise виконується, буде показано fallback компонент. І на завершення в app-компоненті ми збережемо promise у локальний стан та передамо його у компонент message container. Ми також створимо функцію, яка зберігатиме promise і змінюватиме значення показу message container на true. В результаті асинхронні операції можна легко обробляти, використовуючи новий useHook. До речі, чи маєте ви ідеї, який хук він може замінити? Залиште вашу відповідь у коментарях. Окей, щодо роботи use із контекстом. Давайте розглянемо простий приклад. Спочатку створимо контекст за допомогою функції createContext. Потім створимо основний компонент, в якому ми застосуємо провайдер контексту і передамо йому початкове значення теми. У цьому компоненті також буде вбудований компонент форми. У компоненті форми буде кнопка, і вже в цій кнопці ми використаємо хук use, передавши йому контекст теми. Таким чином, при зміні значення теми хук use буде повертати оновлене значення. До речі, щодо видалення коду. У версії дев'ятнадцять не обов'язково писати провайдер при використанні контексту, тому можна сміливо його видаляти. Оскільки я вже почав про поліпшення, давайте поговоримо про таку функцію, як forwardRef. Раніше, щоб отримати доступ до дочірнього компонента в батьківському, потрібно було у дочірньому компоненті викликати функцію forwardRef. У дев'ятнадцятій версії ця функція вже не потрібна і не несе ніякої користі. У React тепер з'явився свій компілятор. Давайте розберемось, яку проблему він вирішує. Наразі React не перерендерюється автоматично при зміні стану. Один із способів оптимізації цих перерендерів – це вручну використовувати методи useMemo, useCallback та MemoAPI. Команда React з часом розуміла, що ручна оптимізація важка, і зворотній зв'язок від спільноти підштовхнув їх вирішити цю проблему. Таким чином був створений компілятор. Тепер цей компілятор буде керувати перерендерами. React буде автоматично визначати, як і коли змінювати стан і оновлювати інтерфейс користувача. Для нас це означає, що вже не потрібно робити це вручну. Це також означає, що нам не потрібно використовувати такі методи, як useMemo, useCallback та memo. Окей, з грубшого, як то кажуть, це все. Нове оновлення має і інші цікаві, не менш важливі речі. Буду вдячний, якщо згадаєте про них у коментарях. Дякую за перегляд, не забудьте підписатись на канал та до зустрічі у наступних відео.